Так, всім привіт. Цей апарат вже ми показували декілька разів. Титан ПІС чотири тисячі, хоча вони бувають різна компоновка. Ну, це вже якби новіша компоновка, це та сама Ресанта і тесла по той самій схемі робиться. Це прекрасні апаратики. Прекрасні. Це ну, просто ідеальні, можна сказати, апарати. Супер працюють, супер варять, але проблема була з цим апаратом, я трошки розказував, ще повторю, можливо, хтось не бачив, це недовго, тому що коли ви маєте справу із зварним інвертором, пізно чи рано може щось десь та й вибити. Щось десь та й вибити. Цей апарат рік їздив по різних майстрах, рік їздив по різних майстрах, і що там не робили, там і дорожки, і метал, металізацію на платі там десь попортили вже. Бачимо, десь вона вже там щось встановлювалося. Ну, коротше, вже довелося цьому апаратові ого-го-го. І не могли нічого зробити. Відправив я <clears throat> в Черкаси до пана Олександра. Я просто дивуюсь, там є відео на його каналі, як він з якою легкістю знайшов причину, десь тут були запаяні резистори в драйверах, щось, коротше, вони неправильно були впаяні. І він так легенько все перевірив, ну, легенько знайшов причину. А то в мене були такі майстри, що дуже хвалилися. Та я вам зроблю, я зроблю рік. Та я, та я, та я, та я, та я, і та я, а толку ніякого не було. А цей апарат, цей пан нічого не якав. Так, давайте спробую. Давайте спробую. Там мені не раз пишуть в коментарях, зверніться, там є такий відомий єврей, е, у нас робить апарати. Дивіться, е, я вам розказую з повною відповідальністю. Я не називаю ніяких прізвищ і імен, я не знаю, на кого ви подумали. Але справа в тому, що е, оті євреї, мені люди там, е, ми маємо особисту переписку з людьми, кажуть, взяв апарат, не зробив, давай така тисячу гривень, бо я витратив час, розумієте? Оцей пан казав, якщо я не поремонтую, грошей не візьму. Ще одному я пану відправляв попередній, там апарат в мене є, Титан е, Біс. Я його просив, кажу, цей апарат до вас випадково поїхав, не треба відкривати. Він відкрив, каже, вибиті транзистори, з вас двісті гривень. А за що двісті гривень? Ну, двісті гривень не гроші, але за що, скажіть? За те, що прозвонити тестером, я знав, що вибиті транзистори. А цей пан, е, звичайно, безплатно не робить, але ціна його така дуже демократична. Та справа навіть не в ціні. Справа не в ціні. Дуже рекомендую. Ми просто відкрили продути його, просто що після роботи ми його е, після ремонту не продували. І, до речі, тут резистор він нам перепаяв ер нуль двадцять, щоб антистик спрацьовував файненько в йому. Ой, дивимося, все позапаював нормальненько, все акуратненько. На транзисторах, на ножках, там, не знаю, видно звідси чи ні, термоусадочка, бачимо, там кольорова. Все файненько, все акуратненько. І головне, щоб ми дали навантаження, а він собі працює та й працює. Зараз ми Іван починає нову котла. Ми відкрили подивитися, продути, але тут, в принципі, пил у нас не сильно є. Не сильно. Зараз продмемо, ідемо знову на навантаження, він буде відпрацювати кілограм, напевно, з десять треба йому спалити тільки четвірки, а може ні, не більше, кілограм п'ятнадцять четвірки. Остальне буде трійка, десь двадцять п'ять кілограм, і буває, що він четвіркою працює так годинами безперервно. Так ампер сто сорок, сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять, ну в районі сто сорок ампер безперервно ми йому дамо, так що звідти таке повітря йде гаряче, кабеля гарячі. О, бо він ще нас, ну він то попрацював вже, не знаю, кілограм, напевно, десять спалив після ремонту, але це не те, що він буде працювати зараз. Трошки якось так плата слабо закріплена. Зараз ми йому дамо трошки більше навантаження, і після цього е, ще десь знімемо звіт, розкажемо. І там щось конденсатор був один недобрий, він поміняв якогось там. Ну, то таке діло. Головне, що людина із головою. Мені впаяли, раз було, це шим-контролер, бачимо на цьому, на дежурстві в іншому апараті. Ну, вони аналогічні ці апарати. І проблема, після того, що неправильно працював шим, вибив транзистори і з дежурки вибиває транзистори силові. Він взяв, подивився, а перевірив, шимка працює не так, як треба. До речі, те відео так само знімав. Бачимо, резистор той тут впаяний, все. Отаке. Тобто, <clears throat> не ведіться сильно на, на тих, що вміють, як кажуть, язиком говорити багато. А дивіться більше на практику. У нас практика з апаратами надто велика, і ми майстрами багатьма вже мали справу. І цей майстер мене дійсно здивував. Іде на діалог, вислуховує кожну вашу думку, кожне ваше враховує ваше побажання. Кажу, поміняй там мені резистор для антистику. Будь ласка, каже, ваше, <laughs> ваша справа, хай спрацює раніше, як, як забажаєте. Не те, що інші є там сильно себе скорчать спеціалісти, бо вони е, вміють причепити осцилографа і подивитися, оце вже вони себе вважають спеціалістами великими. А це дійсно людина, ну я б сказав, без великої букви, таких в Україні небагато є. Е, Черкаси, можу контакти кому треба дам. До речі, в цьому у чотирьохтисячному менший трансформатор, ніж в шеститисячному. Є різниця, там, напевно, сімдесят п'ять, а то шістдесят п'ять, якщо мене пам'ять не зраджує. А може, ну, то я недавно істока відкривав, трошки менше трансформатор. Дросельочок мотаний, мотаний міддю, варить, ну, супер варить. Це апаратик супер, супер. Ну, бачимо, тут діодний мостик тільки один, в шеститисячному два, реле одне, в шеститисячному три реле, конденсатор на одного менше, ну, всього трошки менше. Це така спрощена версія на сто шістдесят ампер. На сто шістдесят ампер. Ну, в принципі, для четвірки достатньо. Перегріти не повинні бути два вентилятори. Зараз потепліло, погонимо його на четвірці добряче. В принципі, ми на четвірці так добряче Не сильно їх гонили, все більше на трійці були. Дамо навантаження, все вам розкажемо. Ага, і бачимо, резистора він перепаяв на сто Ом пускового, хоча тут рідний йде п'ятдесят чотири чи п'ятдесят сім, щоб ще плавніше був запуск конденсаторів. Все зробив. Єдине, що треба було ці конденсатори видаляти, бо вони інколи пробивають, ну, може то корпус биться, якщо нема заземлення в розеточці. Це контактує з корпусом. Ну, то таке. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Всім до зустрічі.